Поршня еспресо необхідно зняти спочатку кавову групу. Знімаємо лійку, знімаємо, е, от, е, повертаємо флажок, відкручуємо кавову групу, знімаємо, відкладаємо її в сторону. Знімаємо стоп, стопорну, е, стопорний палець, витягнули його, витягуємо рухом, витягуємо е, поршень, відключаємо його від, витягуємо пружинку, ставимо аналогічний на заміну, під'єднуємо його шлангу назад, ставимо пружинку, ставимо таким положенням, щоб пода-, е, подача, е, виход е, шлангу з водою був е, паралельно до корпусу е, автомата. Ставимо його назад в положення. Тут є шліци, нам необхідно оцим штопорним пальцем просунути, коли ми його ставимо, ми повинні його задвинути, ну, поставити якби сюди, щоб він зафіксував, щоб поршень не випадав. От з цієї сторони такий же самий шліцик є. Ставимо його, ставимо цей стопорний пальчик. При необхідності провертаємо поршеньок. О, все, бачите? Поршень зафіксований, він не буде випадати. Е, і збираємо все в зворотньому шляху. Все.